Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, в нас сьогодні така навіть якась вже вдень розпогодилось, сонечко таке красиве, щось навіть починає розставати. А зранку був мороз, було холодно, і небо таке гарне голубе. А ми їдемо, везу своїх хлопців Тимофія та Якова в лікарню, захворіли. Якова вже почалося брати. Да. <clears throat> В суботу вже була температура, дуже було погано, я вже не знала, як Тимофію святкувати день народження. Дитя дуже хотіло, дуже хотів Тимофій день народження, щоб було в нього. Вже переживала, думала, як же ж з Яковом буде. Але в неділю, типа зранку, в день було вже все добре, схотів їсти, вже таки, знаєте. І потім знов на вечір почалась знов температура, і Тимофій теж на своє день народження, ну, в неділю саме, теж захворів. Температура, ця ніч була для мене дуже важкою, тому що для одного, для другого, і вони не одночасно піднімаються. Одного підніметься, вже я починаю збивати, провіряю, другого піднімається те ж саме. Була така важка ніч, в школу не пішли. Їдемо в лікарню, тому що щось дуже така, я краще перевірю, все, ще є така, попала така можливість, що сьогодні можуть прийняти. Якщо щось, ну, погано дитині, то вони приймають в той день, якщо є вільний день, то я їду сьогодні. Дивіться, ось так виглядає ця лікарня. Це наше відділення, там дитяче, а туди інші різні відділення. Тут багато різних лікарень. Йдемо. Да, вони вже запам'ятали, що тут дають цукерки, що їм тут по нозі стукали. <laughs> Так, знаєте, молоточком, і вона піднімалась. Так прикольненько було. О, столики, щоб щось діткам сидіти. Так, ну що, будемо чекати. Ми трохи раніше навіть сьогодні приїхали. Дивіться, хлопці вже сміються. Які, а ще таке, навіть борода в тебе. Таке зеркало. О, їм цікаво.
А це така.
And then heels all the way back. Scoot your heels all the way back to the wall.
Тимофій високий.
Чоловіка пішли, так?
Угу.
Like, ah. There you go. Let me see. Put your tongue back in. No. Okay. All right. Good deal.
Я сейчас покажу. Да дай сюда.
А так. А.
Давай ще трошки.
Slam dunk. He wants to be.
У! Ну що, вийшли ми вже з лікарні і ну, нічого геть такого. Вірусна інфекція, просто десь в школі, бо Яків прийшов із школи і йому відразу стало погано. Уже навіть було погано. То це. Слава Богу, що нічого там страшного, такого гіршого, знаєте. Хворіємо, буває. Слава Богу, і так, що це перший раз за цю зиму і осінь ми це весь час не хворіли. То це теж дуже радує. Я надію, що дасть Бог і ми виздоровіємо. Мої хлопці виздоровіють, будуть здоровенькі і вже не будемо хворіти. А, ще, до речі, відразу дали нам в лікарні такі штуки. Я питала, щоб там щось. Дивіться. Навіть для носика салфетки. Це щоб спрейчик. Це талінола, це теж такі щось від алергії, чи як, да. Угу. Якщо буде сильно з носа текти. І ось так. І ще дещо там треба, якщо за моїм бажанням, купити. Це відразу нам дали таку коробочку. Їдемо додому.